Всім привіт, ви на каналі Містер Налаштувальник, і сьогодні у нас аж 4 айфона, 7 iPhone XR, 11 і 14 Pro. Зараз вам переверну, зараз ми поговоримо сразу про камери, я думаю, всі це люблять. Сразу розговор про камеру, то як знімає і так далі. Так, тут у нас одна камера, у нас тут максимум 4К 30 кадрів, тут у нас є 4 кадрів, уже 60 кадрів. Тут, звісно, 4К 60 кадрів основна камера. Але вже є ширік, уже ширік. На відміну від цих айфонів, тут уже фронтальна камера знімає так само якісно, як і основна камера. Тут у нас гірше, у нас тут тільки HDR 30 кадрів, і тут у нас HDR. Тут у нас уже iPhone 14 Pro, і тут у нас, як бачите, більше камер, тут 4К, ніяких 8К, просто 4К, 60 кадрів, і основна камера така ж сама, в принципі, так якісно знімає. І тут у нас вже збільшили лінзу, що поглинає більше світла, і, звісно, кадри світліше. Ну і, звісно, софтово це також підтягнули. Особливо це ось там, якщо взяти основні камери, Ширік і X2. По корпусу, як ви бачите, у нас тут є метал, скло, скло, і тут у нас таке матове скло. Але все одно всі носять під чехолом, тому це, я думаю, не особо те важливо. Яблучко раніше було, як бачите, тут зверху, тут також було зверху, а потім стало вже посередині. Тут також у нас тут є, вже додали для сканування 3D, але його не особо зараз всі використовують. На відміну від цих айфонів позатих, у нас є, звісно, тут уже плоскі грані, і можна його поставити. Так, що у нас тут по оновленню? Тут у нас останнє оновлення. Тут у нас 15.8 останнє оновлення. Ще можна користуватись, так як всі фішки плюс-мінус усі на місці. Можна покористуватись, віджети і так далі. На відміну від XR, де тут уже відновлень не буде. 11 iPhone, ще одне відновлення буде, звісно, ще на ньому, ще один рік. Чого його і скидують побистріше, поки він ще більш-менш дорого стоїть. Коли вже буде не оновлюватись система, він вже подешевіє значно. 14 Pro, як бачите, у нас тут оновлення ще буде довго, тут про це можна нічого і не говорити. Звісно, якщо взяти, то 14 Pro самий важкий з усіх айфонів. І доволі странно, тут, якщо подивитись, у нас хоч і металічний корпус, але із-за того, що грані у нас не пузаті, а бачите, такі плоскі, то царапаються вони набагато легше, ніж пузаті айфони. Я не знаю чому, але пузаті айфони більш царапаються тут на вигинах, можна подивитись. По екранам, що у нас тут? У нас тут IPS і одна Retina. Якщо чесно, да, різниця є, Retina світліший екран, але на відміну від інших, різниці я особливо не бачу, так як вони ізначально робили дуже якісні екрани, що навіть Retina не сильно прямо відрізняється. Якщо тут було, наприклад, 120 Гц, то, звісно, різницю ви відчули, якщо перейшли на шаг назад по телефонам, айфонам. І, звісно, так як тут екран Retina, то і він більш енергоефективний, на відміну від цих айфонів. І тут чорний, звісно, він реально чорний. Тут просто не підсвічуються ті елементи, де чорний колір. Так як тут чорний колір підсвічується. iPhone 7, якщо взяти його по ергономіки, він, я скажу, самий найкращий з них, так як одним пальцем тут дуже удобно все користуватись. Якщо ви там в машині швидко хоп-хоп перекинули, і це все дуже-дуже удобно, на відміну від інших, де, звісно, пальцем дуже важко доставати і приходиться іншою рукою використовувати і шторку. Чесно, зверху неудобно шторку піднімати, тут це все набагато удобніше, тут знизу шторка з'являється, можна опустити, і це набагато удобніше, якщо чесно. Сповіщення, звісно, зверху.
Тут зробили таку фішку, що по різним сторонам це все. Тут сповіщення зліва, тут всі елементи керування. Тут так само, і тут, звісно, так само все. Змін ніяких. Софтово плюс-мінус, вони всі йдуть, якщо навіть взяти 14 і 7 iPhone, то вони просто літають. На відміну від, якщо взяти якийсь там старий Samsung і новий Samsung, якщо взяти, то да, новий Samsung буде літати, а старий Samsung, який там 7 років назад, він буде реально глючить, на відміну від iPhone, тому як вони тоді робили уже відразу все дуже якісно. Але на відміну від Samsung і Android, на відміну від Android, звісно, на Android будуть підтримка набагато довше, саме сторонниками приложень, так як на айфонах, це все дуже швидко вмирає і підтримують його довше від Apple, але застосунки самі від виробників цих застосунків, звісно, підтримка менше. І так, давайте сразу порівняємо камери, а саме я хочу порівняти фронталки та як вони знімають. Сразу 7 і 14 iPhone, наскільки змінився час, як бачите, все я, да? І так, давайте подивимося, як змінились камери. Так, сфотографую. І так, давайте приблизимо. І так, на відміну від сьомого айфону, тут прям видно всі пори, і тут навіть видно мої волосинки в носі, і це мені не дуже подобається, якщо чесно. Але, звісно, якість тут більша. Ну, чесно, за 7 років різниця прям не дуже і велика. Я б не сказав, що тут прям, знаєте, як це було з кнопочними телефонами, де ти дивишся різницю, і там просто небо і земля. Да, якість гірша, але ну, не так, що прям дуже сильно. Але ми говоримо про фото в гарних умовах. Якщо ми поговоримо про відео, то, звісно, різниця просто колосальна. Так як тут максимум HDR 30 кадрів, а тут 4К 60 кадрів. Тому я думаю, я навіть, навіть тестувати не буду, так як самі розумієте. Якщо візьмемо 11 iPhone і 14 iPhone і зрівняємо по камерам, то якщо ми візьмемо фото, то різниці прям сильно ми не відчуємо. Вона, звісно, є. Якщо ми візьмемо в гарних умовах, як в мене зараз тут бокс, то в цілому фото тут плюс-мінус однаково. Як бачите, якість, звісно, на 14-му айфоні вона є, вона більше. Волосинки видно, пори видно, краще, якусь шелушення моєї кожи також видно, ужас. Але якщо ми порівняємо з відео, то, звісно, тут якість буде, звісно, набагато більша, так як в більш гірших умовах, то, звісно, цей iPhone буде краще знімати, так як софтово і його підтягнули більше. Та й самі камери краще поставили. На відміну, якщо ви візьмете основні камери XR і 11 iPhone, то, звісно, вони однакові. XR і 11 основні камери, але стабілізація софтово тут її підтягнули більше, і це краще. Тут, звісно, як фотоапарат, то, в принципі, приємлемо. Як відеокамера, то, звісно, ні. Щось підзняти окей, але якщо ви там якісь там хочете якісь реально більш-менш відоси знімати, то, звісно, ні. Якісь там даже на Instagram чи на TikTok воно буде трястися, якщо ви будете ходити. На відміну від iPhone 14, якщо ви будете трясти, то, звісно, тут якась стабілізація і вона доволі хорошо підтягнута. Якщо взяти 11 iPhone, тут є стабілізація, але вона дуже слабенька. Але вона хоча б є, навіть якщо взяти фронталку. Тут же про XR, якщо ми говоримо, тут стабілізації просто тупо немає. Її немає стабілізації, та й все. Але в принципі вони могли сюди додати, вони вирішили софтової не додавати, так як Навіщо, якщо ви можете купити 11 iPhone? Також на 14 iPhone у нас є кінематограф режим. Що можу по ньому сказати? Звісно, прикольна штука, розмиває задній фон, але якщо чесно, працює воно криво, не ідеально. Я думаю, вже на 16-20 iPhone, мабуть, допилять цю систему і все буде більш-менш нормально, гарно працювати. Чесно, я не використовую його, так як він може іноді запороть відос і розмилить просто пів лиця в якомусь моменті відео. І приходиться це все перезнімати. Тому режим кінематограф, звісно, ще є куди рости. А так, в принципі, по функціям плюс-мінус вони всі одинакові. Насправді, я не знаю, щоб якісь прям дуже великі відмінності були, я не бачу. Також додали фокус. Я не знаю, чому вони тільки зараз це додали в більш старіші айфони, а цього софтово не додано. Звісно, ви можете купити якусь приложуху і сюди це все додати. В принципі, і буде у вас про режим на вашому айфоні, без проблем. Тому, якщо у вас питання, які купляти iPhone в 2024 році, звісно, якщо ви хочете просто для ергономіки, щоб був якийсь телефончик, там скинути, передати якусь інформацію, переписати з кимось, то, звісно, в машині там топ ергономіки це саме удобніше. Якщо вам потрібно більш-менш великий екран, щоб поіграти в ігри, то, звісно, XR як мінімум. Якщо вам треба хоча б якесь мінімум нормальне відео, щоб знімати, то мінімум це повинен бути 11 iPhone, тому що тут вже якась стабілізація камери, фронталки. Фронталка така ж сама, як і основна камера, на відміну від XR. Тут просто нема стабілізації, і фронталка гірша, ніж основна камера. І, звісно, для Pro, якщо ви хочете займатися вже більш-менш нормальним відео, то, звісно, тут по світлосилі камери набагато краще. Особливо, якщо порівнювати 14 і 7, якщо взяти 11, то, звісно, тут різниця вже менша, і тут стабілізацію підтягнули, вона тут краще, ніж в 11. Якщо ви берете iPhone надовго, то, звісно, 14. 11 не дуже рекомендую, тому що через рік буде відновлення останнє, і воно сильно подешевіє. XR уже особливо не буде дуже сильно дешевіти, а за 7 iPhone, якщо взяти, то куди може ще дешевіти? От чесно, хто буде його за 500 гривень в гарному стані продавати? Звісно, ні. Максимум там тисячу-дві і все. Тому до свого дна він вже дійшов. В принципі, вже дешевіти не буде. XR ще буде трішки, 11 сильно подешевіє, і 14 ще буде потрішки дешевіти, ще роки 2-3, до того, як його перестануть відновлювати.
14 Pro в реальному житті. Оце зйомка.
Якщо вам сподобався мій відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал Містер Налаштувальник. З вами був іМПРЕШИН, всім пока.